Сьогодні забезпечувати миколаївців питною водою неабияк допомагають благодійні організації та бізнес. Так, представники одного з українських банків разом з іншими благодійниками та за участі міської влади реалізували ініціативу щодо обслуговування 12 точок видачі води протягом року, які функціонують на базі міських шкіл. Зокрема, вчора такий пункт розливу запустили в одному з ліцеїв Миколаєва.
Зустрічалися з представниками Райффайзенбанку і представниками фонду Степіча, які допомагають нам в обслуговуванні систем водоочистки. В цій школі ця система була встановлена організацією SAFED і забезпечує водопостачання для потреб школи, а також жителів, які проживають в цьому мікрорайоні.
На цей проєкт банк виділив понад 800 тисяч гривень. Для нас це важлива допомога, відзначає директор ліцею. В закладі вже діяла станція очистки, однак її обслуговування потребує додаткових витрат.
Дезінфекція баків і тому подібне. Всі санітарні норми повинні бути витримані, адже це діти, для того, щоб не було ніякої там інфекції в цій воді. Ми говоримо про якість води. Якість води – це запорука здорового, щасливого життя дитини і всього населення.
Пані Світлана набирає питну воду двічі на тиждень. Каже, радує те, що цей об'єкт знаходиться недалеко від її будинку.
Раньше я набирала в контейнере. Здесь же вода проходит постоянно, понимаете, а там в контейнере она стоит. Вот. Когда ее завезут, это все взбаламучивается. То есть здесь неплохая вода.
Загалом наразі у Миколаєві функціонує понад 170 таких точок. За міський кошт, а також завдяки міжнародним партнерам там встановили системи зворотного осмосу, які очищають воду. Однак таке обладнання потребує регулярного обслуговування.
Дякуємо нашим партнерам, тому що крім того, що ці установки потрібно встановлювати, їх потрібно обслуговувати. Це фінансово затратно, тому ми дякуємо їм за те, що вони беруть на себе цю відповідальність і допомагають містянам з питною водою.
Крім того, нещодавно у цьому закладі відкрили відремонтоване укриття, тож тепер ліцей відповідає усім умовам щодо відновлення навчання офлайн. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».